У безмежних просторах космосу, серед незліченних зірок, що мерехтять на нічному небі, відбуваються небесні події неймовірного масштабу та сили, події, які затьмарюють цілі галактики і відлунюють крізь весь Всесвіт. Сьогодні ми заглибимося в одну з таких подій – зоряну катастрофу, відому як наднова. Від давніх цивілізацій, які сприймали ці події як знамення, до сучасних астрономів, що вивчають їх для розуміння Всесвіту. Нещодавно зірка Бетельгейзе суттєво потьмяніла, що змусило деяких учених припустити, що вона може незабаром стати надновою. Якщо це станеться, це буде найяскравіша наднова, яку спостерігали із Землі за понад 400 років. Сьогодні ми вирушимо у подорож. Подорож до розуміння цих зоряних катастроф, їх впливу на нашу планету і нашого місця в космосі. Ми зануримося у захопливий світ наднових. У грандіозному театрі космосу зірки – це головні герої. Вони народжуються, живуть і вмирають. Але деякі зірки у своєму фінальному акті дають настільки вражаюче шоу, що затьмарюють цілі галактики. Це наднові, катастрофічна смерть зірок. Що ж таке наднова? Простими словами, це потужний і яскравий зоряний вибух. Він виникає на останніх стадіях життя зірки, коли ядерний синтез у її ядрі більше не може підтримувати зовнішні шари зірки. Це спричиняє колапс ядра під впливом власної гравітації, що веде до потужного вибуху, який на короткий час може затьмарити цілу галактику. Енергія, що вивільняється під час наднової, настільки величезна, що дорівнює тій, яку наше Сонце випромінювало б за весь свій 10-мільярдний життєвий цикл. Наднові – це не лише вражаючі космічні явища, але й ключові процеси, що формують Всесвіт. Вони відповідальні за розподіл елементів у космосі, які необхідні для формування планет і життя, яке ми знаємо. Фактично вважається, що більшість елементів, важчих за залізо, включаючи золото та платину, утворилися під час вибухів наднових. Тож золото у ваших прикрасах, залізо у вашій крові, кальцій у ваших кістках – усе це колись було частиною зірки, життя якої завершилося грандіозним вибухом. Задовго до появи телескопів, космічних зондів і сучасної астрономії давні цивілізації вже спостерігали за зірками. Вони помічали візерунки, картографували сузір'я і записували небесні події. Серед цих подій були раптові появи нових зірок, які ми тепер знаємо як наднові.
Одне з найперших задокументованих спостережень наднової було зроблено китайськими астрономами в 185 році нашої ери. Вони описали гостюючу зірку, яка з'явилася на небі, була видимою навіть удень протягом кількох тижнів, а потім зникла приблизно через 8 місяців. Сьогодні ми знаємо, що це була наднова, а її залишки, відомі як RCV-86, були вивчені за допомогою сучасних телескопів. Ще одна знаменита історична наднова SN 1054, яку відкрили китайські та арабські астрономи у 1054 році. Ця гостююча зірка була приблизно в 4 рази яскравішою за Венеру і була видимою вдень протягом 23 днів. Залишки цієї наднової ми тепер знаємо як крабоподібну туманність. Стародавні спостереження наднових мали глибокий вплив на те, як ці цивілізації розуміли космос. Вони ставили під сумнів ідею незмінного всесвіту, яка була поширеною в багатьох культурах. Також наднові використовували для астрологічних передбачень і часто сприймали як знамення. Сьогодні ми продовжуємо вивчати наднові не як знамення, а як можливості дізнатися більше про життєвий цикл зірок, утворення елементів і історію нашого Всесвіту. Хоча наше розуміння космосу значно зросло, ці зоряні вибухи продовжують захоплювати нас своєю могутністю та таємничістю. Останнім часом зірка Бетельгейзе, що розташована в сузір'ї Оріона, привернула увагу астрономів. Бетельгейзе, червоний надгігант, наближається до завершення свого життя. Наприкінці 2019 року вона почала різко тьмяніти, що спричинило припущення, що вона може незабаром стати надновою. Проте згодом її яскравість повернулася до нормального рівня. Найбільш поширене пояснення цього явища полягає в тому, що зірка викинула велику хмару пилу, яка частково закрила її світло і зробила її менш яскравою з нашої точки зору на Землі. Коли пилова хмара розсіялася, яскравість Бетельгейзе повернулася до звичайної. Це нагадує нам, що Всесвіт – це не статичне місце, а динамічний простір, де зірки народжуються, живуть і вмирають у вражаючий спосіб. Кожна зірка на нічному небі має свою історію, історію, яка починається задовго до того, як ми бачимо її світло. Життєвий цикл зірки – це подорож трансформації від простої хмари газу та пилу до маяка світла, який може затьмарити цілу галактику. Подорож починається в туманності, величезній хмарі газу і пилу. У цих космічних яслах кишені газу та пилу починають стискатися під впливом власної гравітації. Під час цього стискання вони нагріваються і формують протозорю. Протягом мільйонів років протозоря продовжує накопичувати масу з навколишньої туманності. Зі збільшенням маси зростає тиск і температура в її ядрі.
Коли температура ядра досягає приблизно 15 мільйонів градусів Цельсія, починається термоядерний синтез. Протозоря перетворюється на зірку головної послідовності, подібну до нашого Сонця. Зірка може залишатися на цій стадії, спалюючи водень у своєму ядрі протягом мільярдів років. Але згодом запаси водню закінчуються, і далі все залежить від маси зірки. У зірок, розміром як наше Сонце, ядро стискається і нагрівається, а зовнішні шари розширюються. Зірка стає червоним гігантом. Зрештою, ядро колапсує, а зовнішні шари викидаються, формуючи планетарну туманність. Залишається лише білий карлик. Проте не всі зірки завершують своє життя таким чином. Деякі з них вибухають як наднові, і тип цього вибуху значною мірою залежить від маси і складу початкової зірки, а також має свої унікальні характеристики. Наприклад, спектральний аналіз наднових першого типу показує відсутність водневих ліній. Найвідоміший підтип наднова першого типу А виникає в подвійних зоряних системах. Білий карлик, щільний залишок зірки, подібної до нашого Сонця, притягує матерію зі своєї зірки-компаньйона. Коли маса білого карлика досягає критичного рівня, відбувається термоядерний вибух, який призводить до наднової. З іншого боку, наднова першого типу Б і наднова першого типу С виникають через колапс ядер масивних зірок, які втратили свої зовнішні шари водню, а в разі типу С ще й гелію. Зупинимось на одному з найпоширеніших типів наднових – другому типі. Ці наднові виникають із масивних зірок, значно більших за наше Сонце. Зірки, маса яких у 8 разів перевищує масу Сонця, можуть переживати такі драматичні трансформації. Протягом свого життя ці масивні зірки ведуть постійну боротьбу між гравітацією, що притягує їх усередину, та силою термоядерного синтезу, яка штовхає назовні. Коли паливо для термоядерного синтезу вичерпується, гравітація бере гору, ядро зірки стискається під власною величезною гравітацією. Цей колапс ядра відбувається дуже швидко, за частку секунди, і призводить до потужного вибуху наднової. Зовнішні шари зірки вибухають у приголомшливому видовищі, яке на короткий час може перевершити яскравістю цілу галактику. Залишки зірки можуть утворити щільний нейтронний зоряний залишок або, якщо зірка була достатньо масивною, чорну діру. Проте спадщина зірки продовжує жити. Вибух розсіює елементи, що формувалися протягом життя зірки, у космосі, наповнюючи його будівельними блоками для нових зірок, планет і навіть життя. Коли зірка вибухає як наднова, це не лише видовищне світлове явище, а й одне з найенергійніших явищ у Всесвіті.
Кількість енергії, яка виділяється під час вибуху наднової, настільки величезна, що дорівнює енергії, яку Сонце випромінює за весь свій 10-мільярдний життєвий цикл. Але куди ж іде вся ця енергія? Більша її частина переноситься нейтрино, крихітними, майже безмасовими частинками, що утворюються у величезних кількостях під час наднової. Вони рухаються майже зі швидкістю світла, забираючи з собою близько 99% енергії вибуху. Решта енергії випромінюється у вигляді світла та інших форм електромагнітного випромінювання, таких як гамма-промені, найенергійніша форма світла, і рентгенівські промені, які менш енергійні, але все одно значно потужніші за видиме світло. Видиме світло від наднової настільки яскраве, що може тимчасово затьмарити всю галактику. Це світло можна спостерігати на великих відстанях, тому наднові є важливими космічними маяками для астрономів. Хоча наднові цікаві для спостереження, вони також можуть становити потенційну загрозу. Величезна кількість енергії та випромінювання, що вивільняється під час вибуху, може мати серйозні наслідки, особливо якщо наднова знаходиться досить близько до Землі. Однією з головних причин для занепокоєння є вплив на озоновий шар планети. Озоновий шар виконує роль сонцезахисного крему Землі, захищаючи життя від шкідливого ультрафіолетового випромінювання Сонця. Але інтенсивний гамма-спалах від близької наднової може зруйнувати озоновий шар, збільшуючи кількість УФ випромінювання, яке досягає поверхні Землі. Підвищений рівень УФ випромінювання може мати згубні наслідки для біосфери. Це призведе до збільшення випадків раку шкіри у людей та інших тварин, а також порушить фотосинтез у рослин, що потенційно вплине на всю екосистему. Окрім гамма-променів, наднова також випромінює потік високоенергійних космічних променів. Ці частинки можуть ще більше пошкодити озоновий шар і створити потоки вторинних частинок в атмосфері Землі, збільшуючи рівень радіації. У вивченні загроз, пов'язаних із надновими, є ще один цікавий аспект – гравітаційні хвилі. Це хвилі, що утворюються в тканині простору часу внаслідок найбільш енергійних процесів у Всесвіті. Альберт Ейнштейн передбачив існування гравітаційних хвиль у 1916 році в своїй загальній теорії відносності. Його математичні розрахунки показали, що масивні об'єкти, які прискорюються, такі як нейтронні зірки чи чорні діри, що обертаються одна навколо одної, можуть викликати деформації простору часу, утворюючи хвилі, що поширюються від джерела. Наднові зі своїми величезними масами та вибуховою енергією є одним із головних кандидатів для створення таких хвиль.
Коли масивна зірка колапсує і вибухає, асиметрія вибуху може створити гравітаційні хвилі, які поширюються через космос. Ці хвилі будуть надзвичайно слабкими до моменту, коли досягнуть нас і не становитимуть загрози для Землі. Однак вони відкривають новий спосіб вивчення Всесвіту. Вчені вже почали виявляти ці хвилі за допомогою надзвичайно чутливих приладів, започатковуючи нову еру гравітаційної хвильової астрономії. На щастя, імовірність того, що наднова вибухне достатньо близько, щоб вплинути на Землю, є досить малою. Але розуміння цих потенційних загроз є надзвичайно важливим. Це нагадування про наш зв'язок із космосом і те, як події, що відбуваються за світлові роки від нас, можуть мати наслідки прямо тут, на нашій планеті. Як ми вже бачили, вибухи наднових – це потужні явища, які можуть мати далекосяжні наслідки. Але чи могли ви уявити, що наднові могли відіграти роль у формуванні історії Землі? Вчені виявили докази минулих вибухів наднових у вигляді ізотоп залізо-60 радіоактивної речовини, знайденої у стародавніх геологічних шарах і в ядрах антарктичного льоду. Залізо-60 не утворюється природним шляхом на Землі, а створюється надновими, що свідчить про те, що наша планета була всіяна залишками цих зоряних вибухів. Однією з таких подій є наднова пліоцену, яка вибухнула приблизно 2,7 мільйона років тому. Деякі вчені припускають, що цей вибух міг вплинути на клімат Землі під час льодовикового періоду, можливо, спричинивши період похолодання. Також існує теорія, що наднові можуть бути пов'язані з масовими вимираннями. Ідея полягає в тому, що космічні промені від найближчої наднової могли пошкодити озоновий шар, що призвело б до збільшення ультрафіолетового випромінювання на поверхні Землі, завдаючи шкоди життю, особливо організмам у мілководних океанах. Хоча ці теорії досі вивчаються та обговорюються, вони підкреслюють потенційний вплив далеких космічних подій на нашу планету. Це нагадує, що ми є частиною динамічного та взаємопов'язаного Всесвіту. Коли ми дивимося в космос, ми дивимося не тільки в минуле, а й у майбутнє. Зірки продовжуватимуть народжуватися, жити й гинути, і деякі з них завершать своє існування як наднові. Але що чекає на наднові в нашій галактиці Чумацький шлях у майбутньому? Астрономи оцінюють, що вибух наднової в Чумацькому шляху відбувається в середньому раз на 50 років. Проте більшість із цих наднових не видно з Землі через пил і газ, які блокують прямий огляд. Остання наднова, яку можна було побачити неозброєним оком у нашій галактиці, сталася понад 400 років тому. Її спостерігав відомий астроном Йоганн Кеплер.
Проте будьте впевнені, астрономи уважно стежать за потенційними кандидатами на вибух наднових. Серед них такі зірки, як Бетельгейзе у сузір'ї Оріона та Ета Кіля у сузір'ї Кіля. Обидві масивні зірки демонструють незвичайну поведінку, що дозволяє астрономам припустити, що вони можуть стати надновими в порівняно недалекому майбутньому за астрономічними мірками. Недавнє дослідження пролило нове світло на загадкову поведінку цього небесного гіганта Бетельгейзе. Ця зірка, відома своїми напіврегулярними змінами, є об'єктом інтенсивного наукового вивчення. У контексті зірки на кшталт Бетельгейзе ці зміни проявляються у яскравості або інтенсивності світла. Зірка не дотримується суворого циклу збільшення та зменшення яскравості, а скоріше коливається в передбачуваному, але не цілком регулярному ритмі. Дослідники виявили чотири різні періоди варіацій яскравості Бетельгейзе – 200, 420, 230 і 185 днів. Вони припускають, що ці періоди відповідають пульсаційним моделям зірки, зокрема радіальному основному режиму, а також першому, другому та третьому обертонам. Аналіз пульсацій, який враховує складну взаємодію між пульсацією та конвекцією, свідчить, що Бетельгейзе перебуває на пізній стадії горіння вуглецю в ядрі. Дослідження також розглядає вже згадану подію, відому як Велике затемнення, під час якої яскравість Бетельгейзе значно зменшилася з грудня 2019 до лютого 2020 року. Дослідники припускають, що в цей період ефективна температура Бетельгейзе знизилася, що могло призвести до значного викиду маси зірки. Ця подія викликала шквал спостережень та аналізів, спрямованих на розгадку таємниць цієї далекої зірки. Результати дослідження ведуть до захоплюючого висновку. Бетельгейзе може стати наступною зіркою в нашій галактиці, яка вибухне як наднова. Враховуючи нинішню стадію пізнього горіння вуглецю в ядрі, високу яскравість і складні варіації, Бетельгейзе є головним кандидатом для участі в цій вражаючій космічній події. У дослідженні також зазначено, що висока швидкість обертання цієї червоної надгігантської зірки викликала обговорення щодо її еволюції, зокрема можливості злиття з іншою зіркою в минулому, яке могло б стати джерелом її кутового моменту. Однак важливо зазначити, що точно передбачити, коли зірка вибухне як наднова, надзвичайно складно, оскільки це залежить від багатьох факторів, які ще не до кінця зрозумілі. Навіть якщо є ознаки майбутнього вибуху, це може статися через тисячі або навіть мільйони років, але коли це станеться, це буде величне видовище.
Вивчення наднових має важливе значення для нашого розуміння Всесвіту. Ці зоряні катаклізми є не лише кінцевими точками, а й початками, насичуючи космос елементами, необхідними для формування нових зірок, планет і, можливо, життя. Подорожуючи крізь космос, ми постійно нагадуємо собі про велич і загадковість Всесвіту. Наднові є свідченням циклу життя зірок, створення елементів і взаємопов'язаності космосу. Ми вивчали їхні типи, небезпеки, які вони несуть, їхній вплив на нашу історію та те, що може статися в майбутньому. Вони нагадують нам, що ми створені з зоряного пилу і є частиною цього безмежного, динамічного і постійно еволюціонуючого космосу.